Через нестабільну напругу у Павлограді працюють не всі котельні. Тривають пусконалагоджувальні роботи на нових модульних котельнях. Зокрема, задіюють резервні генератори.
Зараз ситуація дуже складна в місті з електропостачанням. Живлення у нас є на чотирьох котельнях, на чотирьох об'єктах. Це котельні 4-5 мікрорайону, котельня мікрорайону Дніпровський, це ПШБ, і міськ Гілка.
Нові модульні котельні на 91-му та 81-му кварталах готують до роботи. Є можливість живити їх від дизель-генераторів, але запуск зірвали самовільні зливи води з систем мешканцями прилеглих будинків.
У нас є в місті три нових модульних котельні, які нам передали в цьому році, і вони змонтовані. І зараз ми, в принципі, от в процесі якраз пусконалагоджувальних робіт. Безпосередньо зараз ми знаходимося на котельні 91-го кварталу. І ми, в принципі, маючи на цій котельні резервне джерело живлення, дизель-генератор, маючи можливість запустити в роботу цю котельню, ми, власне, пробували це зробити вчора з вечора, але вимушені були зупинити роботу котельні по одній простій причині. Мешканці району настільки активно зливали воду із системи теплопостачання, що котельня просто не встигає підживлюватись. І ми були вимушені зупинити роботу котельні.
Ці котельні мають невеликий об'єм мереж і дуже чутливі, коли мешканці починають спускати воду. Комунальники розвішують оголошення і спілкуються з ОСББ, наголошуючи, теплоносій технічний, непридатний для споживання.
Наполегливо рекомендую все-таки припинити цю практику і щоб ми могли дати тепло. Також додатково проінформувати хочу, що всі ці три котельні, це не означає, що ми будемо на них працювати там, ну, зараз плюс 14 на дворі, плюс 13. Це не означає, що ми будемо 24 на 7 на них працювати. Але зараз, поки пусконалагоджувальні роботи, так, нам треба їх прогріти, прогнати там, добу, дві доби, щоб вони пропрацювали. Ось. По великим котельням, навіть там, де в нас є генератори, ми поки що їх не запускаємо, тому що це занадто дорого і ми бережемо, скажімо так, це вже аварійний план дій на випадок уже критичної ситуації, якщо морози, якщо ризик розмерзання системи.
Міські служби просять мешканців не втручатися в систему опалення та не зливати воду. Це прискорить запуск тепла в будинках після стабілізації електропостачання. Єлизавета Лісунова, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.